Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про два неврологічні розлади. Це З П Р – затримка психічного розвитку дитини, та РАС – розлад аутистичного спектру. Почнемо з З П Р. З П Р – це стан, при якому темпи психічного розвитку дитини не відповідають віковій нормі. Які ж ознаки? По-перше, це уповільнений темп мовлення. Така дитина почне говорити, але набагато пізніше. По-друге, це труднощі у засвоєнні навчальної інформації, концентрації уваги, розвитку пам'яті. По-третє, це порушення навичок соціальної взаємодії та розлади поведінки. Найчастіше ми спостерігаємо гіперактивність. Якщо говорити про РАС, розлади аутистичного спектру, то такий нервовий розлад характеризується порушенням поведінки, спілкування, комунікації дитини. Якщо при цьому немає інтелектуальних порушень, то усі когнітивні процеси дитини відповідають віковим нормам. Які ж основні ознаки? Перше – це труднощі у соціальній взаємодії. Така дитина має проблеми з розумінням емоцій інших людей, підтримкою та встановленням контактів. По-друге, це порушення комунікації. Тут більш якісне порушення мовлення, дитина може взагалі не говорити або повторювати стереотипні фрази, які чує від інших людей. У такої дитини спостерігається обмежена поведінка, діяльність, інтереси. Тобто така дитина, вона звикла до рутини, і якщо щось змінювати, то це може викликати в неї паніку. Наприклад, ви звикли ходити додому однією дорогою, а завтра вирішили піти іншою дорогою. Звісно, дитина бачить незнайомі місця навколо неї, і це викликає у неї істерику та панічний страх. Дуже часто такі діти мають підвищену чутливість сенсорного типу. Це до світла, звуку, дотиків. Так чим же відрізняється РАС та З П Р? Ну, по-перше, це мовлення. Якщо при З П Р темпи мовлення уповільнені, дитина почне говорити просто пізніше, то при РАС ми спостерігаємо більш якісне порушення мовлення. По-друге, це соціальна взаємодія. Якщо а, діти з З П Р, їм важко контактувати з іншими дітьми, але вони цього потребують, то діти з РАС, вони дуже часто не дивляться очі, не відкликаються на ім'я і не бажають встановлювати та підтримувати контакти. Але все одно при цих двох розладах необхідна рання діагностика і втручання великої кількості спеціалістів. І чим раніше ви цю діагностику проведете, тим якісніше буде подальше життя вашої дитини. Усім пока!